Я зараз хочу зайти в супермаркет. В один я вже зайшла в А Т Б, а тепер хочу ще зайти в Новус. Я от подумала, що хочеться купити щось таке дуже-дуже смачне. І я не можу придумати, що. Я думаю, це пов'язано з тим, що з віком втрачається відчуття ось цієї смакоти. От як в дитинстві, коли ти купуєш, та навіть якісь елементарні там сухарики або мівіну, і вона тобі така смачна, ти просто кайфуєш. От зараз я навіть не можу придумати, що може принести мені таке задоволення, щоб я от з'їла і прям кайфанула. Я думаю, що відчуття отакої смакоти втрачається по двом причинам. Перша причина – це те, що з віком притупляються відчуття. Наші смакові рецептори вже не здатні так яскраво сприймати смаки, як в дитинстві. І другий момент – це те, що ми за життя вже дуже багато всього спробували, і нас вже важко чимось здивувати. Тому що в дитинстві ти міг з'їсти любу хімозну штуку, і тобі було по кайфу. А зараз не так просто вже з'їсти щось, щоб тобі було по кайфу. Більшість продуктів вже знайомі і вже нас не здивуєш.